Вітання всім! Сьогодні вже 31 жовтня, патч Black Desert. Всіх з Хеллоуіном, якщо хтось святкує ще також Хеллоуін. Дивіться, в мене ще є до вас одне питання, але ви його почуєте тільки в кінці відео. Тому мені прям дуже реально цікаво з тих, хто мене дивиться, мої огляди патчів, взагалі якось там мій YouTube і слідкує якось за мною. Мені прям цікаво стосовно контенту Black Desert, те, що я там, може, трішки буду робити більше. Мені цікаво, чи варто це робити, чи ні. Просто цікава ваша точка зору. І чи варто цим брати, займатися і робити, чи ні. І поки я це не запитав, дивимось патч Black Desert, і в кінці відео ви про це почуєте. То тому чекаю ваших відповідей потім. І так, починаємо, як завжди, зі знижки. Знижка триває по 7 листопада. Хто не знав, повторюю, система розповсюдження Black Desert на євросервері — це buy-to-play система. Ви купуєте і ви граєте. Покупка одноразова, це не є підписочним варіантом, ви один раз купили і граєте. Зараз знижка в 90%, Travel Edition з 10 євро стало 1 євро, це десь приблизно 40-45 гривень, якщо я правильно пам'ятаю, по курсу приблизно. Ви купуєте доступ до гри і собі прекрасно, спокійно граєте без ніяких проблем. Якщо ви, звісно, хочете більше там з додатковими, скажімо так, плюшечками, можете витратити 20 євро, 45 євро, якщо вам це потрібно для старту гри, і чи ви в цьому там потребуєте нагальну потребу, sorry за тавтологію, але якось так. І, звісно, до цього всього бонус плюсом нагадую, що є українізатор. Лінк, де його можна буде скачати з Discord каналу, де його можна буде взяти, я залишу прикріплено коментарі, то тому також майте на увазі, що також є для цієї гри і українізатор, то тому прям всі зірки вам кажуть, якщо ви думали почати грати в цю гру або боялися із замови, настав цей час, настав цей момент, купуєте гру, ставите українізатор і просто собі берете та граєте. Це крапка. І тепер погнали дивитися патч. І так, починаємо з Twitch Dropsів. Twitch Drops, ті, хто не знають, є Twitch Drops, так само розказуємо історію невеличку. Всі англомовні і я. Да, не знаю, хто там ще стрімить українською Black Desert, але все ж таки я. Підключені Twitch Drops, ви заходите на канал на Twitch до будь-якого англомовного, скоріш за все, більшості своїх стрімера. І ви дивитесь там не менше, ніж 2 години, ви потім отримаєте спеціальні монетки. Twitch Drops, ви їх перекидаєте собі на storage на сайті, на ваш аккаунт, і потім з вашого аккаунту ви перекидаєте вже собі гру. Але єдина штука, що вам потрібно прив'язати ваш аккаунт на сайті Pearl Abyss з вашим твічовським аккаунтом, щоб ви могли забирати ці нагороди. Нагорода на сайті живе, якщо мені не зраджує пам'ять, тиждень, то тому майте на увазі, що якщо ви провтикали забрати і перекинути нагороду вам всередині в гру, то вона згорить. І от дивіться, що додали. Я так розумію, додали 500 крон за 80 печаток оцих спеціальних тропських додали нагороду 500 крон, 30 лускролів і Supreme Old Moon Box. Це скринька, де дається, здається, чи на 30, чи на 50%, 2 чи 3 сувої на одну годину по лутдропу більшості своїй. Якось так. Звісно, ще до цього всього тут є он ще так само костюмчик там можна забрати, лаки і щоденні такі самі обміни, які вам, можливо, також будуть згодитися, також можна буде брати і робити. Це все можна обміняти у НПС Марко Велі, він стоїть поряд з Жетіною, прям реально дуже він там поряд стоїть, на камінчику стрибає. То тому гайда на Twitch піднімати український контент по Black Desert. Хоча б когось. Я тут. Далі, наступне. Щоденник по Хеллоуіну відкритий з сьогоднішнього числа з 31 по 7 листопада. Ті, хто його не доробили або ще не робили і робитимуть його вперше, майте на увазі, він відкрився. Можете його взяти, зробити і позабирати невеличкі нагороди, які, ну, смачненькі. Не сказати, що прям вау, але, наприклад, скринька з халявною біжутерією трішки буде все ж таки варта, то тому забрати можна. І ось такі от, скажімо так, вашу будівлю, предмети декору також можна взяти, позабирати. Далі, наступне. Додали знову Event Jewel of Imperfect Power. Вже вкотре, я думаю, люди знають, що це за івент. Якщо ні, я про нього трішки пізніше розповім, тут прям дуже швидко. І тут ще до всього цього додали можливість діставати зачарку з вашої біжутерії за допомогою Mirror of Equilibrium. Раніше цей предмет використовувався тільки, щоб діставати серце Гармота з пробуди і допки вашої. Тепер це зробили для біжутерії. Я не знаю, чи це буде постійним варіантом, але поки що це як івент, але далі будуть поки питання, то тому не знаю. Гадаю, що це якби вже на постійну штуку, щоб не крафтити спеціальні там камінчики, які так само дістають вашу зачарку з біжутерії, але все ж таки. Далі, і ось от за оці джевели. Джевели дістаються фармом з мобів майже на будь-якій локації, вони дропаються. Ви їх берете, обмінюєте вже або на готові капи, ті самі зачарки для вашої біжутерії, або на шарди, з яких крафтяться ці ж самі зачарки, кому як чого не вистачає. Тому якось так. Це вже вкотре, які запускають івент, пододавали, звісно, нові споти, там деякі я. Другий тір, да, другий тір ліхтарних спотів Декія, нові споти в країні ранку, так, про них трішки пізніше.
Тому майте на увазі, що, знову ж таки, хто протикав зачарку і не хоче її купувати на аукціоні, ви можете її трішки собі простіше зробити, нафармивши ітемки і скрафтити. Далі, наступний івент з 31 по 14 листопада вам дають можливість за одне топливо Марні зробити дзеркало вашого шмоту на іншого персонажа. Думаю, за дзеркало, напевно, не варто пояснювати, але все ж таки, хто там не в курсі, то це просто-напросто ви копіюєте свій шмот на іншого персонажа за методом прив'язки їх між собою. Тут є трішки нижче в цій темі гайд, як воно це все правильно робиться. Щоб це брати робити, ви зв'язуєте між собою двох персонажів і за допомогою топлива Марні ви потім копіюєте ваш шмот, відзеркалюєте, скажімо так, відзеркалюєте його на іншого персонажа, одягаєте його ж, цей вже відзеркалений шмот на нього, і можете собі спокійно грати вже іншим персонажем і пробувати його там так само, якщо вам цікаво, наприклад, пересісти на іншого персонажа на основу, але ви не хочете купувати там зброю, грейдити, точити все, просто зробивши зеркало, це набагато ефективніше і простіше. І нове те, що додали, але про це ще трішки більш детальніше пізніше буде, але все ж таки в загальному. Додали нову біжутерію Хазард, яка може отримуватись крафтовим методом, коли ви будете Essence of Dawn вифармлювати Magical Shard і додаючи деборіку нульову, неточену, ви собі крафтите ось цю прекрасну біжутерію. Щоб отримати Essence of Dawn, вам потрібно нагрівати четверту, п'яту біжутерію через процесінг. Ви отримуєте, скажімо так, от якраз цей от матеріал, і ви крафтите цю нову біжу. І щоб отримати кристали, вам ще потрібно буде фармити нові споти в країні ранку. Там 100% зараз, певно, буде капець який ажіотаж, то тому майте на увазі, що там зараз не протиснутись по фарму. І другий метод, ви можете обміняти свою четверту і п'яту деборіки на, відповідно, п'яту біжутерію Кхазарда, це четверта деборіка, і на дев'яту біжутерію Кхазарда, якщо це у вас п'ята деборіка. Далі там про це ще трішки пізніше, і те, що якраз таки зараз в патчі буде. Якщо ви не готові, я також не готовий, але погнали дивитися. І так, завезли повністю весь фулсет цієї біжутерії Кхазарда. Некля, пояс, сережки і кільця. І так, матеріали, які можна подіставати. Dawn Aura, яку ви можете купити у NPS Old Moon за 5 лямів. Або, звісно ж, нагрівши четверту-п'яту біжутерію жовтого грейду через процесінг. Далі, Essence of Dawn. Так само нагріваєте уже Dawn Aura, оцю минулу, оцю ауру. З четвертої, п'ятої біжутерії отримуєте оцей Essence of Dawn. Так само ви нагріваєте кристали, які фармляться з нових спотів в країні ранку, які там вам там будуть робити. Далі, Третій варіант: обміняти Essence of Dawn, Black Spirit Rage один в один у NPS Dali Shine, яка стоїть, скоріше за все, майже в усіх уже великих містах її порозставляли. Також можна обміняти. Тут ще є приставки Spirit Rage, Accuracy, Damage Reduction і Evasion. Це вже більш конкретніше по статам, це інкрустація в цей Khazard Accessories, якщо вже бути точнішим. І паралельно з тим це виступає заточкою від 0 до 9 цієї біжутерії. Майте на увазі також. Далі, ось вам цей от Essence of Dawn Black Spirit, який можна отримувати, нагрівавши Dawn Aura жовтою біжутерією, нагрівати кристали, які падають знову ж таки на спотах. І от ви оце все прекрасно крафтите або обмінюєте Essence of Dawn у NPS Dali Shine. Далі. Dawn Blackstone — це саме заточка, але заточка для біжутерії з 9 на 10. Цієї ж саме Khazard біжутерії з 9 на 10. Її можна гарантово отримати з босів ріфтів, це Феріт, Грифон і з дерева. І можливо, там не знаю, чи шанс є, чи не шанс, але, скоріш за все, це можливо. З польових босів це з Червоного носа, Пхега і Маскана. Або це також. А, стоп. Це також ріфти, але тут, напевно, можливо. Можливий дроп. І ось вам. Ось ця вся прекрасна біжутерія. Вона виходить вище, ніж біжутерія Деборіки, але не набагато, якщо чесно. Дивіться, якщо прирівнювати от біжутерію Кхазар до Деборіки, то от п'ята біжутерія Кхазарда — це те саме, що четверта Деборіка. Восьма біжутерія Кхазар — це те саме, що п'ята Деборіка біжутерія. Але вони чомусь зробили зараз такий прикол, що коли ви обмінюєте п'яту Деборіку біжутерії, то ви отримуєте дев'яту. Не знаю, чи це івентовий прикол, чи це буде постійно. Багато я вже людей бачу там пообмінювали свою п'яту Деборіку на дев'яту. І це вже якби в плюс, бо це йде плюс 2 атаки, або плюс 2 атаки на наклії, по плюс 1 атаки в порівнянні з біжутерією Деборіки, це вже виграшний варіант. Далі, наступне. От якраз про це, що я розповідав, всі гравці, які успішно позатачили свою Деборіку на 5, можуть обміняти її на 9 Деборіку. Бо восьма буде мати такий самий показник характеристик, такий самий, як п'ята Деборіка. Далі, наступне, те, що Кхазард біжутерія не має ефектів додаткових, як Деборіка сет, то тому тут трішки вже фігово, але вони виграють тепер із-за того, що тут є якби інкрустація саме для цієї біжутерії. Наступне. Цю біжутерію ви не купите на центральному аукціоні, то тому майте на увазі, що вона не продається, це так само, як Sovereign Weapon.
Далі наступне пояс. Замість 80 ЛТ ваги вам буде давати соточку. Ну, неважливо, в який level заточки, все рівно. Максимальний durability стосовно цієї біжутерії 200, і коли у вас відбувається fail заточки, він буде знижатися на 20. Далі, щоб якби викрафтити цю всю біжутерію, вам що потрібно? Вам потрібно 50 Essence of Dawn, 300 Magical Shard, які дістаються запечатано користаються нагрівом, і дефолтна деборіка не точена по одній штуці. Якби якось так. Наступний метод, як можна її отримати і так само покращити. Ви її можете обміняти квестом, але це працює на біжутерії, яка не покращена за допомогою цих от кристалів, які падають знову ж таки на нових спотах в країні ранку. Ви їх можете просто-напросто взяти обміняти у NPS Айнграйдо. Він ось тут знаходиться в новому місті Вулукіті. Там внизу десь біля машинок справа та місто. Я думаю, ви його маєте знайти. Наступне. Заточка. Всі боялися цієї заточки, але тут трішки простіше, ніж ви думаєте. Трішечки, але простіше. Дивіться, коли ви точите біжутерію Деборіки і решту біжутерії, при фейлах вона зникає, тобто вона згорає, вона знищується. Коли ви точите з каміння корон, звісно, є шанс того, що вона не даунгрейднеться і залишиться на тому самому рівні, ви просто витратите ресурси. А з тією біжутерією відбувається трішки по-іншому. Вона не зникає, вона просто може даунгрейднутись і все. З коронами та ж сама історія, вона може залишити вашу біжутерію на тому ж самому рівні і якби більш нічого. То тому майте на увазі, що ця біжутерія не ламається, вона просто даунгрейдиться, як там шмотки, наприклад, які ви точили, зброї, таке інше. Тобто от вона от не ламається, вона тільки даунгрейдиться. Далі, наступний прикол з самими заточками того, що вам потрібно для цієї біжутерії. Як я вже казав, Essence of Dawn, які ви дістаєте, їх ще також можна купити по 100 лямів на аукціоні, це заточка з 0 до 9. І Dawn Blackstone, які можна заточити тільки на 10, їх не можна купити на центральному аукціоні, їх тільки можна крафтити і діставати їх з Dark Riftів, і все. Ось вам табличка заточки, не знаю кому, якщо вона, звісно, потрібна, але все ж таки, вон по 300 лаків плюс, використовуйте, точіть. Далі, стосовно Essence of Dawn, господи, який же це патч, блін, важкий. Ой, коротше, як я вже казав, можна купити на центральному аукціоні, це, звісно, вже перлабіси повторюють цю всю інформацію, але маєте зрозуміти, що або ви купуєте на центральному аукціоні, або ви плавите четверту-п'яту біжу жовтого грейду і отримаєте цю всю прекрасну штуку, щоб точити нову біжутерію.
Далі. Якраз таки от стосовно цих Essence of Dawn, з того, скільки ви отримаєте за плавку біжі. Наприклад, якщо ви точите дісторшени, четвертий дісторшен, якщо ви один точите, то ви отримаєте 72 оцих штучки. Якщо ви точите п'ятий, 720, тобто x10 просто-напросто. Їх також можна ще ж, нагадую, Dawn of Aura, які минулі, можна купувати в NPS Oldbuna за 5 лямів, то тому майте на увазі. І, звісно, ось ці от нагріваючі Essence of Dawn, які вам потрібні ще з Dawn Aura. Блін, вже аж важко говорити. Ви отримуєте на певний варіант, тобто ось, наприклад, Тунровська, да, ви отримаєте Black Spirit Rage, саме от ці есенси, коли ви плавите тунру з оцим Dawn Aura. Щоб вам Accuracy потрібно, вам потрібно Ominous Ring, Туро, Лунаровська Некля і Dawn Earring. Що вам потрібно, наприклад, ось DR, вам потрібні Cardi Ruins, кільця, сережки Нарка і Ронароси кільця і таке інше. На Evasion, звісно, решта біжутерії, кейзи, Есентра, пояс кентаврів, оркіндари, січіли і все решта. Переходимо наступного до інкрустації. Інкрустація, ось вона у вас так буде виглядати ось тут внизу. У вас буде 6 слотів для цієї прекрасної інкрустації, для цих прекрасних біжутерій. Звісно, камінчики всі це все можна купити або на центральному аукціоні, або ви можете їх спробувати, здається, виформити так само на нових спотах в країні ранку. І ось от що вам все буде давати, які стати, які камінчики вам потрібні. Ось червоні кристали вам будуть давати атаку, відповідно до певного рівня. Джин кристали — це найпотужніші кристали по 4 атаки. Звісно, що от Black Spirit Rage так само. Але тут є трішки дебафів, то тому майте на увазі, дивіться, тут уже вам правильні сети потрібно навіть робити з тим всім. Далі, щоб так само скрафтити ці ж всі прекрасні кристали, вам потрібно 30 Essence of Dawn. Ну, от беремо в прикладі червоних кристалів, джинів, да, які йдуть на атаку. Вам потрібно 30 Essence of Dawn, Blackstone Powder 10 і Magical Shard 300 штук. Якщо потрібен Spirit Rage, вам потрібно Essence of Dawn Black Spirit Rage саме і 300 Magical Shardів. І так, по решті, ось так само всі ці рецепти. Цей лінк на весь цей патч я так само залишу прикріплений в коментарі, щоб ви могли до цього повертатися, якщо вам важко шукати інформацію, щоб, можливо, не передивлюватись відео, вам хочеться самим.
Це, але все ж таки. І, звісно, щоб отримати ці всі кристали, вам потрібно фармити нові споти країни ранку, про яких ми десь там трішки пізніше дійдемо. Далі, ламаючи ці всі кристали, ви так само назад отримуєте певний тип ресурсів. Так само, ось, наприклад, за Djinn Dawn Crystal, який йде на атаку, ви його нагріваючи, ви назад отримуєте 30 Essence of Dawn і, звісно, відповідний далі ресурс по тим всім кристалам, які ви витрачали до цього, воно, по суті, повертається. Наступний прикол — це зачарування цієї ж біжутерії. Коротше, прям щоб не дуже ходити далеко. Ви використовуєте ті самі старі зачарки, які вже є, просто їх потрібно комбінувати з Essence of Dawn в кількості 20 штук. Все. І, звісно ж, відповідно, що їх так само можна купити на аукціоні, і максимальна їхня ціна — це 10 лярдів. То тому майте на увазі, що вони трішки дороговатенькими будуть. Але все ж таки. І погнали ще раз стосовно біжутерії, як її отримати. Щоб її скрафтити, як я вже й казав, було розповідав перед цим, 50 Essence of Dawn, 300 Magical Shard і нульова деборіка. Отримуєте нову біжутерію і точите. Якщо у вас вже є деборіка 4 або 5, ви біжите до NPS і міняєте її відповідно по рівню біжутерії Кхазарда, який у вас доступний в залежності від деборіки. Четверта деборіка — це п'ятий Кхазард, п'ята деборіка — це дев'ятий Кхазард. Так. І наступне, заточка. Де воно це все дістається? Це воно все дістається тільки з Dark Riftів, тому раз на тиждень у вас тільки є можливість подіставати ці всі предмети заточки, особливо на 10, те, яке ви точите саме цю біжутерію. І от так само саме крафт кристалів цієї всієї прекрасної біжутерії, яка вам потрібна, інкрустація. Це те саме все дістається, все крафтиться, все переплавляється, ламається на 300, плюс додається 300 Magical шардів. Щоб отримати. Далі зачарування все ж таки, і все це, знову ж повторююсь, фармиться і дістається, і ламається 4-5 біжутерією, і фармиться в країні ранку в нових спотах. То тому все зводиться знову ж таки туди. І зачарування все ж так само. Капи, зачарки, які вже є, існують, просто додаєте Essence of Dawn для тих статів, які вам потрібні на певний тип біжутерії. Тут все. Далі. Тепер переходимо далі. Далі два нових споти в країні ранку. Перший спот, який вимагає від вас 270 атаки, 360 дефу. Іде от весь от дроп, ось ті от кристальчики інкрустації, які потрібні для цієї нової біжутерії. Наступний спот такий же самий, тільки в 310 атаки, 420 дефу, це тобто виходить, здається, для 630 і для 730 gear score персонажів. Ви фармите, і так само ця вся штука прекрасно фармиться і випадає.
І на цьому все. Ось такий от патч. Та, об'ємненький, блін. Чесно, я там дивився відоси, там його майже по годинам розбирали. Але все ж таки майте на увазі, якщо вам важко по моєму відео, я вам залишу лінк на цю тему, де це все прекрасно так само розписано, щоб ви могли самостійно з цим ознайомитись і далі якби слідкувати і розуміти, що вам взагалі потрібно саме для крафту цієї біжутерії, щоб не провтикати або навпаки чогось не отримати. І тепер дивіться. Питання, яке я вам задавав не так давно, ось на днях я випустив відео, скажімо так, не сказати, що це гайд, але все ж таки гайд можна назвати, звідки варто вам починати ваш шлях Black Desert, з якої сюжетки типу починати. У мене питання, чи потрібні якісь подібні варіанти відео. Я не буду казати, що я це буду робити якимось структурованим гайдом, де будуть там футажі, все збиратися і розповідатися, але все ж таки якимось типом такий от розмовний пояснювальний відос, по яким ще аспектам гри, які вам, можливо, потрібні. Якщо такий варіант від мене цікавий, напишіть в коментарях, про що ви хочете, щоб я ще так само розповів, це може більш стосується новачків, що вам не зрозуміло в Black Desert, що вам потрібно зрозуміти, де ви не можете знайти інфу, якось так, коротше. Чи потрібно робити ще такого формату відоси? Якщо так, пишіть теми, я спробую це якось потім зібрати і з часом про це все поступово позаписувати і так само цю всю тему випускати. Тому якось так, ось таке от питання. Чекаю ваші реакції в коментарях стосовно цієї теми. І, звісно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій твіч-канал, щоб не пропускати і стріми, і відоси на ютубі, бо я стрімлю не тільки Black Desert, а ще й різні соло-проекти. Ми завершили God of War Ragnarok, уже пройшли DLC-шку, у мене є. Збираю зараз інформацію за наступний соло-проект, який ми будемо грати на стрімах, до Stalker 2. Поки чекаємо Stalker 2, я поки не знаю, що грати. То тому, якщо у вас є варіанти, приєднуйтесь до телеграм-каналу, я там збираю інформацію і будемо виносити на голосування, що будемо грати далі наступним. І, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб так само не пропускати ці всі відоси і стріми по соло-проектам, якщо вам цікаво щось втикати також. Якось так. Все. Всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.